А як проявляється цей дух нечестивий в деномінації? Що ви про таке кажете? От, та, ви честиві, а всі нечестиві. А ви подивіться, я говорити буду про духовне, не про тілесне. Хто сьогодні перший стоїть по злобі в духовному світі? Я говорю про християнський, про світ християнських релігій. Сьогодні на перше місце вирвалися православні, православні ем пе. Хоча вони всі в Константинополі далі сидять. Вони трохи не люблять один одного, не люблять, тому що взагалі-то й вбивають сьогодні один одного. Ну, не один одного, вони вбивають, нам приходиться захищатися. І ми це робимо, слава Богу, правильно. І так, по злобі і відсталості розумовій, сьогодні вперед вийшли православні Московського патріархату. Вони чемпіони. Вони навіть взяли цю нову заповідь, про яку ми зараз говорили, говорили і говоримо. Любіть один одного, як я вас полюбив. Вони з такою любов'ю прийшло, прийшли на нашу землю, землю України, і виявили, і виявили, що їхнє гніздо перевертнів явно найкраще. Перевертнів – це ті, хто перекручують Євангелію, ті, хто перевертають все. Лиш би не так, як Бог. Лиш би нажитися, лиш би обікрасти, лиш би вкрасти, вбити, погубити. Йоанна десять десять, ви зможете самі це прочитати. Явно нічого людського. Вони дійшли до того, що благословляють в ім'я Ісуса Христа вбивць, насильників, злодіїв, які крадуть все. Клюзетчики. Відрив не такий великий в католиків. Вони йдуть на другому місці, правда, сперечаються з ними зараз і протестанти на чолі з отим білобрисим биком, який себе за орла вважає. Не літаєш ти, а бігаєш. І хочеш забрати чиїсь землі, забрати, щоб народ зробити повністю рабов, рабом. Або й навіть тішишся, що нас знищують. Я б, думаю, на друге місце поставив би саме їх, протестантів. Хоча католики перші почали благословляти, чуєте, благословляти вбивць, московський патріархат. Люди, і вам не стидно там далі бути? Ні, добре, я про верхівку, але ж верхівка править балом. Відрив справді настільки тісний став, що вже й не знаєш, чи краще згубити тіло, чи бути рабом, осміяним, потоптаним. Але вони все це в ім'я Ісуса Христа роблять, чуєте? То скажіть, який Христос там, серед них, який Христос в них? Ви знаєте, Бог мені поклав серце. І я не раз говорив, їх треба відділити від церкви. І знаєте що? Я кажу, Господи, а як відділити? Як їх бояться? Бояться їх, папу бояться. Кирила разом з Путіном. Та ті взагалі бояться.
Та й оцього бика теж бояться. Гриву як махне, і зразу депортація на Кубу, в кандалах. То що Бог мені сказав? Він каже, заспокойся, Михайло. Що толку відділяти їх від того, що й не моє є? Розумієте? Католицизм, православ'я і протестантство – це не Боже діло. Христос не творив ці деномінації, не творив їм кожному вчення, тобто догматику ту їхню. Не сидів, щоб малювали з нього портрет і не давав, щоб кістки збирали. Кажуть, зараз будуть перевіряти кості, які там в Києві в нас лежать, мощі. Чи це взагалі-то мощі можуть бути з того століття, чи тих людей, чи це просто знайдені якісь кості людські?